Поліцейські продовжують виявляти факти незаконної порубки лісу. Два факти злочинів проти довкілля працівники поліції задокументували тридцять першого липня на території Лозівського та Близнюківського районів. Працівники сектору реагування патрульної поліції Лозівського відділу поліції зупинили транспортний засіб, в якому знаходилась деревина. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, працівники якої в ході огляду виявили та вилучили три з половиною куба деревини акації, клену та берестка, дві бензопили та автомобіль. Співробітники Близнюківського відділення поліції у лісосмузі між селами Слобожанське та Шевченкове один виявили чоловіка, який пиляв дерева. Правопорушником виявився сорокасемирічний місцевий мешканець. В ході огляду місця події працівники поліції вилучили автомобіль ВАЗ двадцять один дванадцять, причеп, бензопилу та вісім стовбурів дерев. За вказаними фактами відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час триває слідство. Лозівський відділ поліції звертається до батьків та водіїв. Шановні батьки, не полінуйтеся повторити з дітьми основні правила переходу доріг, нагадати про небезпеку, яка чатує на них під час ігор біля проїзної частини. Не забувайте про світловий день, подбайте, щоб на одежі малюка присутня була яскрава деталь, або зафіксуйте на одежі світловідбиваючий елемент. І пам'ятайте, найкраще навчання правилам безпечної поведінки на дорозі – це ваш власний приклад виконання вимог правил дорожнього руху. Водіям транспортних засобів також необхідно підвищити увагу до маленьких пішоходів, адже поведінка дитини на дорозі часто є непередбачуваною. Тож керманичам авто потрібно бути особливо уважними та обережними при проїзді перехресть, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту, місць відпочинок. Дбайте про особисту безпеку та безпеку своїх дітей. Також звертаємо увагу, що нехтування правилами особистої безпеки під час переходу проїзної частини дороги досить часто закінчується не тільки власною розплатою, а й служить негативним зразком, що в подальшому може вплинути на здоров'я чи навіть життя. Тому ще раз нагадуємо усім, виходячи з дому, ви стаєте рівноправним учасником дорожнього руху, пішоходом, і повинні дотримуватися правил та обов'язків пішоходів. Не забувайте, що переходити проїзну частину потрібно лише по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч.
Правила категорично забороняють раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Перед виходом на проїзну частину, перш за все, впевніться у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. У темну пору доби уникайте руху по неосвітлених ділянках дороги. А у разі необхідності рухатися по них, одягайте одяг із світловідбивними елементами або несіть у руці ліхтар. Пам'ятайте, що дотримання правил дорожнього руху допоможе вам уникнути неприємностей на дорозі.